Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Діти, на минулому занятті ми з вами слухали дуже цікаву казочку про кицю, яка не змогла придбати собі рукавички. Але нашій киці взимку дуже холодно. Тож сьогодні я пропоную подарувати нашій киці гарні теплі рукавички. Але перед початком нашої праці давайте з вами разом зробимо пальчикову гімнастику. Рукавички ми вдягаємо, дружно пальці зігріваємо. Рукавички, рукавички, дуже гарні й невеличкі, молодці малята. Малята, для нашої праці нам знадобиться скляночка з водичкою, фарба якого кольору? Так, звісно, червоного, та аркуш білого паперу, на якому я заздалегідь намалювала ось такі гарні рукавички, але їх треба прикрасити. А чим ми будемо малювати, як ви гадаєте? Звісно, ми сьогодні з вами будемо малювати нашим вказівним пальчиком. Тож починаємо, малята. Змочуємо наш вказівний пальчик у водичку, ось так, як це роблю я. А потім, притримуючи нашу тарілочку з фарбою, змочуємо його у червоній фарбі, так? І будемо ставити відбитки нашим пальчиком. Ось так, погляньте. І такі гарні цяточки у нас з вами виходять. Давайте ще раз спробуємо. Змочуємо у фарбі якого кольору? Так, червоного наш вказівний пальчик. І робимо такі гарні відбитки. Малята, ось погляньте, які гарні теплі рукавички у нас з вами вийшли. А чим ми їх прикрашали? Так, цяточками, відбитками. А якого кольору була фарба? Звісно, червоного. А ми, мабуть, пензликом малювали, так, малята? Ні, а чим? Звісно, нашим вказівним пальчиком. Тепер киця дуже задоволена та не буде мерзнути, бо в неї є ось такий гарний чудовий подарунок. Молодці, малята! А мені наразі час. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!